Добрий день, шановні друзі. Напередодні свята визволення від загарбників Новосанжарщини і селища хочу вам, було б несправедливо, якби я тільки показав Опішню. У нас теж є парк, є парк Перемоги, локації, якими можемо ми хвалитися. І не гірше, це як у Шевченка, і свого не цурайтеся, бо тому що ну, попередниками щось робилося, є лавочки, зона відпочинку. Я хотів би для порівняння, звісно ж, де є напрацювання, допрацювання. Оце у нас локація іменно території, яка в мріях не збулася. Колись будувалась, мріяли збудувати культурний центр, але все тепер, тепер не до цього. Хоча, якби не війна і творчі задуми, цю локацію можна було використати дуже цікаво. Ну, дуже цікаво. У нас теж є тут розочки, цвіточки, трошки тротуарів, е- які викладали, вшановували пам'ятник тут, початок нашого парку саме воїнам-інтернаціоналістам. Але тут неприятна є зона, ну, проходить каналізація. І інколи додає неприятного смаку відпочиваючим, так і жителям. На даний момент, слава Богу, ну все, все таке. Ну, а зараз ми переходимо до локації саме е, дитячої зони, де давно, ну, ці е, ігрові майданчики ще встановлювали до Дня селища, теж за підтримки нафтогазового комплексу. Ми, як районна рада з одної сторони, селищна рада в, в особі Андрія Реки, там навіть табличка по поводу цього є. Потім селищна голова Інна Куба додавала тут елементи. І от такий спортивний тут майданчик. Хоча ми думали і мріяли, що ми сюди додамо спортивні елементи і тренажери. Дивіться, там вон, території хватає, вистачає. Тут, от, дякуючи відділу благоустрою, на наші звернення підремонтували для дітей ці паровозики. Але все-таки потрібно постійно щось, щось та доробляти. Ну, з качельками, бачите, проблеми, не вистачає тут елементів. Одні висять строп'я. Ну, мабуть, і коштів не вистачає за це все діло.
Ну, хоча б підтримується в якомусь стані ця територія відпочинку. Ну, а ми перейдемо далі. Що я звертав увагу в Опішні, е, в парковій зоні, це тротуари. Ну, тут іще залишки тротуару, як дивимося, да? Е, радянського періоду, навірно, ще парку, це тут залишки асфальту, по якому можна ноги повиковирювати, його або збивати, або по-новому. Ну, а тут от добре, що коситься, красота, вона нікуди не дінеться, природня, але все-таки ж, ой, ходить якось. Хоча при нинішніх условіях можна і забути про це. І це просто перспектива післявоєнна, мабуть. Але люди дорожки он натоптали. Території тут достатньо для локацій. Вон такі у нас тут тропи. Я хотів би сказати, що і війни ще не було. І у селищного голови була можливість щось дозмінювати, як в районній раді, так і в, так і селищним головою. От уже п'ятирічка закінчується. Але ми повернемося до того, що у нас чергова річниця визволення від фашистських загарбників. Ну, звісно, готується селище. Як бачимо, у нас не встановлена дата, хоча селище у нас, як згадується вона в літописі тринадцятого віку, то ви розумієте, скільки йому років. Але дата визволення все-таки селища, вона повинна вшановуватися, пам'ятати, скільки там більше самих санжарців загинуло, півтори тисячі, яких призвано було. Ну, а вже не рахуючи, скільки з району, хоча треба рахувати і знати, але ж ми знаємо, що дані не, не точні, скільки загноблено, скільки в окупації загинуло підпільників, скільки вивезено було в Германію. Ну, а тут от я говорив, що ми заїжджав он в Кочубеївський, дивився дуби, то в порівнянні з цими вони вдвічі чи втричі потужніші. Але ж ці теж у нас гарні які, да? Які дубіща. Ну, а це тротуар, про який я казав, що я співфінансував його ще при, при, при селищному голові Реки. Підрядчик був Вусик, такий буде, буду, будівельна компанія селищна була ще. Ну, бачите, тепер воно Так воно для, дивиться для мам і цих інших всіх з колясками, дітьми, воно, в принципі, таке діло, таке діло. Не дуже зручно, але при погоді все одно чудово. Доброго дня вам! А це у нас тут такий чоловічий туалетик на двох полу. Ну, давно вже, навірно, при попередниках, напевно, вже тут би будувався якийсь туалет, який потребує. Раніше тут такі у нас були гулянки, відпочивальники, свята, в тому числі і визволення, день селища був грандіозний. Ну і черги стояли біля цього туалету. Ну, а це залишки матч паркових тут розваг, каруселей, що говорили. Ну, а ми продовжуємо те, що по іншій локації. У нас чудово, хорошо, що колись селищний голова Андрій Река знімали плитку і послухав, в тому числі він прислухався до е, жителів громади, в тому числі і мене як керівника районної ради. І от від кінотеатру зняли плитку, і тут тепер у нас така набережна. У нас це сама класна локація. Ну, звісно ж, тут не вистачає, і підказувати я не буду цьому діячу нашому, вже хай допрацьовує як може. Я б вже б давно, мабуть, на його місце це допрацював би при такому відношенні. І склав би повноваження. І йшов подалі від нашої громади. Нехай би чи селищ не виконував обов'язки там, чи секретар, чи ще хто-то. Це все вже набридло діло з ним. В іншу сторону така плитка лежить, валяється за бібліотекою, не вистачає рук, мозгів. Ну і, звісно ж, не хочеться робити те, що підказує голос Новосанжарщини Федоренко. Ось дивіться, тут гуляючи, оце от, добре, що ми, опять же, прислухалися мою ініціативу, коли я працював, що ми оцю територію, щоб річку було видно, а я пропонував це, і зробили на тій стороні так само, почистили від рослин, цих залежів. І це б треба ще досконалювати, що ми тут працювали, як ми тут витягували. Ну, дивіться, ну, правда, річка, але ж все-таки річка, вона обміліла і менше зараз. Ну от, чудовий у нас парк. Над ним ще працювати і працювати. Звісно, дай би Бог, щоб тут гомоніли діти, мир був.
І були свята, а не тільки поминки. Ну, а ми далі проходимо, звісно, чудово це. Ну, а це з цієї сторони, бачите, локація нашого зарослях будівництва. Ну, ну, а тут місток, це попередник, селищний голова Река ще ідею підхватив. Ну, і чудово. Такий у нас тротуар, я думаю, полюбився санжарцям, гостям. Я знаю і бачив, наші гості е, робили, роблять і селфі, фотографії. І ми наближаємося до пам'ятного знака козакам, які боронили е, двісті чи триста років тому. Тому що придавали історії і увагу попередники. Це було чудово. Я знаю, що при Панченку, при Віблому шукали історичні записи тої війни, все це якось велося, навіть музей же ж був. Але наш керівник поучаствував в ідеї, те, що я пропонував музей відкриття, так він оце скоро юбілей буде тому відкриттю, тому музею. Тому що, ну, коли на все покладено, то яка історія? Ну от, тут трошки, трошки треба би підкосити. Ну, ще не так плачевно. Ми цю локацію. Тут теж відбувалися свята. Ми пам'ятаємо, участвували, збиралися тут бюджетники. Ну, от така локація у нас є. Бач, козакам загиблим. Ну, ті, що на стороні Мазеп були. Ну, у нас таке от. І дивіться, тут не завершені ці плити, оце ж доложили їх сполучити. Небагато затрат, відділ би благоустрою справився. Ну, а на тій стороні у нас чудова локація, це для відпочивальників, її полюбляють, всі гості приїжджають, пляжик такий там, його почистили, чудово все. Ну, на цьому може дякувати всіх з наступаючим святом, іменно Днем селища. Нехай в ньому буде мир і злагода і більше хороших людей, які про нього дбатимуть і дбають, не дивлячись на всі негаразди, які нас е, сопутствують нам. Все-таки селище ми любимо і будемо про нього дбати. А вам хорошого дня, до побачення.